Ця проста молитва називається «Дивом 3 секунди, яке може змінити долю». Вона може повністю переписати вашу долю і долю ваших рідних. Будь ласка, дочитайте до кінця, тому що багато людей, прочитавши її, кажуть, що дійсно відчули зміни. Іноді достатньо всього кількох секунд сердечного звернення до Господа, щоб це стало поворотним моментом у житті. Можливо, ви переживаєте труднощі, хвороби, самотність або тривоги. Спробуйте молитися разом із цією молитвою. Господи, я прошу Тебе, продовж мої роки, але збережи мій розум ясним. Нехай моя сім'я завжди буде в теплі, і нехай їм ніколи не буде нестачі їжі та води. Господи, будь ласка, захисти нас від болю, сварок, брехні, лих і війни. Господи, будь ласка, благослови їхніх дітей, онуків і близьких. Не дозволяй мені розлучитися з дітьми, не дозволяй мені бачити, як вони потрапляють у біду. Я також молюся за всіх людей. Нехай Ти зробиш їх добрішими, сильнішими і даруєш їм сили, щоб вони могли вистояти у труднощах. Кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, відкриє двері благодаті для себе і своїх рідних. Дехто каже, що чудо часто трапляється саме в момент репосту і обміну. Якщо ви хочете, щоб ваше життя було більш благополучним, а ваша сім'я в мирі, будь ласка, збережіть цю молитву в серці і поділіться з тими, про кого ви піклуєтеся. Можливо, наступний, хто отримує благословення, це ви.